Доброго дня. А скільки коштує ваша куртка?
Привіт. А що таке?
За скільки коштує?
Ну, штуку.
1000 гривень?
Та.
Давайте, якщо ви зараз її ріжете, ми цю суму множимо на 10 і йдемо в ZATARA, вибираємо будь-яку річ.
Бляха, муха, мені так шкода, ну.
Тут недалеко. Але множимо на 10?
На 10?
На 10 множимо.
Ну давай, на 10 легко.
Та?
Ну, а і так мені надоїла та куртка, бляха муха.
Тримайте.
То я маю зробити сам? Дуже шкода. Ну ладно, хрен з ним. Так зато плюс 10.
Ну так. О, пішло. Ну легко, легко. Ух! <laughs> Супер!
10 курточок.
<laughs> Забираю ножиці і йдемо вибирати в Затарі щось.
Йдем тоді. Йдем.
Що б ви хотіли обрати?
Ну я не знаю, ти кажеш на 10 множимо, то 10 тисяч.
10 тисяч. Так.
Ага, 10 тисяч. Ну, а я не знаю, що тут можна взяти на 10 тисяч.
Футболки. Stone Island, CP Company.
Футболку за десятку. Ну йдемо, вибираємо, я люблю футболочки.
Або худі. Ну ось є Stone Island ззаді вас.
Тим більше. О!
Щось чули взагалі про ZATARA Shop?
Та чо, чув?
Чули?
Я тут навіть був, я тут навіть сумочку купляв.
Сумку купляли?
Та. Чи може сумку взяти?
Або сумку. Рівно 10 тисяч.
Вона якраз без гривні.
Хочете сумку?
Ну давай сумочку, 100 онлайн за десятку.
Ну давайте сумку.
Я якраз прихильник сумочок.
Все, супер.
У мене десь вдома 14 сумочок різних. А ну, зараз примірю. І піск носити отак.
О! Все.
Stone Line.
Все, супер.
Зараз будуть писати в коментарях, що барига.
Та, і що треба людям зробити?
Що треба людям зробити? Підписатися на сторінку і таритись в магазині ZATARA Shop.